Росія вже кілька місяців намагається прорвати оборону в районі Покровська. Це місто для них стратегічно важливе для подальшого наступу в Донецькій області. За оцінками агентства Reuters, наразі під контролем Росії перебуває близько сімдесят п'ять відсотків території області. І ось наприкінці жовтня з'явилася інформація, що до Покровська прорвалися російські військові. Ми зібрали заяви Генштабу, українських оборонців, що перебувають на Покровському напрямку. Отже, у відео ми розберемося, що відомо про стан справ у Покровську та прилеглих населених пунктах. Новини про труднощі на Покровському напрямку з'являлися щодня. На цьому напрямку впродовж осені була найбільша кількість боєзіткнень. А двадцятого жовтня, тобто тиждень тому, у десантно-штурмових військах повідомили, російська Д Р Г прорвалася до центру Покровська, у район залізничного вокзалу. Під час просування окупанти порушили ще й норми міжнародного гуманітарного права та вбили кількох мирних жителів. Про загибель цивільних у цьому районі також розповів волонтер Денис Христов, який оприлюднив відео з місця події. За його словами, унаслідок обстрілу загинули троє людей, ще одну жінку вдалося врятувати. У десантно-штурмових військах повідомляли, українські сили оборони виявили російських військових, що переховувалися у приміщенні вокзалу, та ліквідували їх. Після цього випадку для оборони міста направили додаткові сили, а спеціальні групи проводили постійний моніторинг потенційних шляхів проникнення і патрулювання вулиць. І це були вже не перші намагання росіян прорватися до Покровська. За оцінками оборонців, російські війська прагнуть розширити сіру зону навколо міста та здійснюють спроби проникнути туди з кількох напрямків. За кілька днів по тому у своєму особистому блозі старший лейтенант Сил оборони України з позивним «Алекс» повідомляв, що ситуація в Покровську залишається дуже важкою, але не відповідає тим масштабам, які малюють російські джерела. За його словами, противник активно поширює перебільшені повідомлення про своє просування, тоді як українські сили наразі стабілізували ситуацію в місті. Алекс зазначав, що російські військові уперлися в рубежі, які не можуть перетнути і не мають змоги продовжувати наступ для повного захоплення Покровська. І ось двадцять шостого жовтня у Генштабі Зе Ес У підтвердили, що ситуація у районі Покровсько-Мирноградської агломерації напружена, але під контролем. Тут треба пояснити, Мирноград і Покровськ утворюють спільну систему оборони. Основні бої тривають все ж у Покровську, адже утримання цього міста критично важливе для захисту усього прифронтового району. Але ситуація в Покровську безпосередньо впливає і на Мирноград, адже саме через Покровськ проходять основні шляхи постачання. Відстань між містами шість-сім кілометрів, і тепер ця ділянка постійно перебуває під контролем російських безпілотників. За словами джерел «Української правди», на півночі Мирнограда уже зафіксовано присутність російських військ, що створює ризики часткового оточення. Отже, за повідомленням Генштабу, противник має чисельну перевагу та нарощує наступальні дії у межах Покровська. Там перебуває близько двохсот російських військових, вони просуваються між позиціями українських підрозділів малими групами.
Проте закріпитися у місті їм не дають. Також російські військові, які проникли до Покровська, порушують Женевські конвенції. Вони перевдягаються у цивільний одяг і під виглядом місцевих мешканців поступово накопичували сили в місті. Про це розповіли у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Разом з тим, у Генштабі також повідомили, що хоча йдуть інтенсивні бої, але контроль над ключовими ділянками в місті залишається за українськими військами.
Проти Покровську росіяни зосередили основну свою ударну групу. Це значна кількість військ окупанта. Звісно, це дає складну ситуацію і в Покровську, в усіх сусідніх районах. Жорсткі бої всюди, і на підступах в місті, є Д Р Г в місті, і важко з логістикою.
Цього ж дня начальник Генштабу Росії Герасимов доповів Путіну, що російські війська нібито заблокували до п'яти з половиною тисяч українських військовослужбовців поблизу Покровська та Мирнограда. Але того ж дня у своєму щоденному звіті аналітичний центр Інституту вивчення війни спростував твердження російського командування про нібито оточення українських військ у районі Покровська. Аналітики зазначили, що не виявили доказів масштабного оточення або ж навіть блокування українських військ у цьому районі. Натомість зафіксовано лише обмежену присутність невеликих російських груп у східній частині Покровська, що відповідає тактиці інфільтрації. Це коли підрозділи просочуються між українськими позиціями без створення суцільного фронту. І аналітики підкреслюють, що російські сили мають невеликі тактичні успіхи в межах Покровська та Мирнограда, які не свідчать про прорив української оборони. Позиції сторін у цьому районі переплітаються, тому визначити контури лінії фронту тут практично неможливо зараз. Пізніше росіяни заявили, що взяли місто Родинське Покровської громади. Утім, це заперечили українські сили оборони, заявивши, що утримують контроль над цим населеним пунктом та проводять зачистку території від російських військових. Про це повідомили в чотирнадцятій бригаді «Червона калина» першого корпусу «Азов». За їхньою інформацією, росіяни змогли просунутися лише на околиці міста. Але повертаємося до Покровська. Активні бойові дії у місті підтвердили і у сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ. За офіційним зведенням, російські війська, маючи чисельну перевагу у живій силі та техніці, змогли просочитися у межі міста та накопичитися у кількох його районах. Водночас українські підрозділи продовжують активну протидію і утримують оборону. Згідно з повідомленням, останніми днями оборону Покровська посилили ще й новими підрозділами: штурмові групи, артилерія, екіпажі безпілотників та інші складові сил оборони. У сьомому корпусі зазначають, що російські військові, які увійшли у місто, не намагаються закріпитися на позиціях, а націлені на просування на північ.
Ворог хоче розпорошити сили нашої оборони та заблокувати сухопутні логістичні коридори до міста.
Тож наразі про повноцінний контроль над жодним із районів Покровська не йдеться. Противник має можливості вести спостереження за переміщеннями як у Покровську, так і у Мирнограді. Ротація особового складу ускладнена та відбувається із суттєвими затримками. Логістика обмежена. При доставці необхідної провізії використовуються як повітряні, так і наземні дрони.
За даними корпусу, відбити атаки вдалося завдяки злагодженій взаємодії між підрозділами у смузі оборони та підтримці з боку суміжних частин, зокрема бійців першого корпусу Нацгвардії «Азов». Підрозділ оприлюднив також відео роботи українських військових під час знищення російських сил у місті, підтверджуючи, що Покровськ продовжує оборонятися, а спроби росіян закріпитися в межах міста успіху не мають.
Загалом за двадцять п'яте — двадцять шосте жовтня окупанти здійснили сорок дві атаки по всій смузі оборони сьомого корпусу. Росіяни жодних цілей, які поставили перед собою, не досягли. Українські воїни знищили шістдесят чотири окупанти та чотири одиниці броньованої техніки, дві одиниці автомобільної техніки та шість мотоциклів.
Водночас повітряна перевага наразі на боці росіян. Про це розповів Суспільному головний сержант взводу ударних безпілотних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. За його словами, значно переважає кількість ворожих еф пі ві-дронів, орієнтовно у співвідношенні десять до одного.
На нашому напрямку використовують абсолютно всі дрони, як F P V, так і розвідувальні, розвідувальні дрони. Також є часто застосовуються навіть шахеди. Найбільша перевага тут є якраз саме у F P V. Вони залітають далеко в тил, створюють таку так звану кіл-зону для того, щоб ми не могли вільно пересуватися і робити ротації та підвози всього необхідного майна.
Ми розуміємо, ситуація на Покровському напрямку ну дуже динамічна. Ми продовжимо стежити за змінами на фронті та повідомленнями від українських військових. Усі оновлення знайдете на нашому каналі, тож підпишіться, щоб не пропускати.